Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Микола Мітбол Тищенко, в простонароді Коля Балонський або Коля Котлета, втрапив в черговий скандал. Але цей скандал вже тягне на злочин. Більше того, дуже цікаво, яка буде реакція влади, особливо, якщо ми пригадаємо, що Коля Мітбол Тищенко – це кум Єрмака. І все, що робиться, завжди робиться так у Тищенка, що потім дуже бурхливо реагує суспільство. Але Єрмак прикриває свого кума і наслідків для Миколи ніяких. Але, може, не в цьому випадку. Я розповім, про що відбулося. Вчора в центрі Дніпрі люди в форми напали на добровольця, на ветерана Збройних сил України Дмитра Павлова, позивний «Син», який гуляв зі своїм сином. Більше того, конфлікт стався на пустому місці, але Мітбол вирішив показати, хто влада в країні. Дуже цікаво, що він приїхав до Дніпра з людьми, які нагадують, ну, таких спецпризначенців, може навіть з ГУР, або з якоїсь структури, яка співпрацює з правоохоронцями. Він приїхав зі своїм кишеньковим ментом, тому що привезти з Києва представника поліції, який навіть ксиву достає, зараз я покажу відео, ви все побачите, це окрема історія. Тут же на підхваті був представник Т Ц К, ну, як завжди, у нас же як, когось хочуть налякати, зразу, будь ласка, йому а, повістку. Хоча те, що влада повісткою лякає, це взагалі безглуздя. В той час, коли треба мотивувати служити, якісь безглузді або безуглі нардепи лякають повістками. Як написала одна людина, Микола Тищенко – це та сама безугла, але хлопчик. Так от, події, які розгорнулися в Дніпрі, показують два моменти. Або ми повертаємось до лихих дев'яностих, коли створювались організоване злочинне угруповання, і, до речі, Коля, як колись був в одному з таких угруповань, дуже непогано пам'ятає, як це робиться. Так от, мені відчуття, що він зараз намагається повернути лихі дев'яності на вулиці Києва. І або ми бачимо, що будь-який злочин може призвести до безкарності. І будь-який злочин, ще раз хочу сказати, який скоїли люди близькі до влади, скоїли люди близькі до Єрмака, не будуть мати наслідки для цих людей, тому що вони в під дахом, не в, а під дахом захисту Офісу президента. Далі подивіться самі, я буду дещо зупиняти, коментувати, і це буде найцікавіше.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А кто вы такие?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку,
Ні-ні-ні, стоять,
А вы?
а ти на військовому обліку.
Давай,
Ти я з
стоять. Стоять.
поехали.
чотирнадцятого года, от і зараз, да, зараз на, лікар,
Супер, супер, залишайте.
Сейчас посмотрим.
на лікарняному, після поранень, да,
Підрозділ З С У.
Давай, посмотрим.
знову.
У тебя такое есть
Ви...
Я, ти
У Б Д, да?
І це мій закон.
Смотри, хорошо.
Це мій закон, вельми шановний.
И что? А ты воевал?
Це його закон про У Б Д? Коля Тищенко, мабуть, переколов собі забагато ботоксу, тому що він проник у мозок і щось там порушив. У Б Д видають вже багато років. Який Коля Тищенко і який закон? Але найцікавіше, що він привіз всю цю шоблу в Дніпро. Далі поговоримо, навіщо і що було далі. Дивіться уважно. До речі, перевірте, чи стоїть на обліку. Я вибачаюсь, з якого часу депутат, народний депутат, навіть якщо він кум Єрмака, займається цими справами. Це його повноваження? Дивіться уважно далі.
Це закон я написав.
Ну хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон за, на підставі...
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они?
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не, не хвилюйтеся.
А ми що з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина?
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, тримайте заяву. Щодо людей.
Що не зрозуміло?
Ну, с оружием ходят.
Ну, зрозуміло, що люди з оружием в балаклавах і
Детей.
Ви ж військовий.
все. Типа,
Да, так на
Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, тримайте заяву. Щодо людей.
Вибачте, це дуже цікава історія. В балаклавах, на вулицях міста. На якій підставі? До речі, чому правоохоронці не реагують? Тут або так, або це спецпризначенці, тоді дуже цікаво, хто саме надав таких спецпризначенців? ГУРМО, Ес Бе У чи якийсь інший орган? І дуже цікаво, чому вони співпрацюють зараз з Тищенко в рамках чого саме? Ну, тому що а, дуже цікаво, з яких, з якого моменту спецпризначенці підпорядковуються народному депутату України, якими є Тищенко. Або вони підпорядковуються куму Єрмака. Це інше, погоджують, статус повище. Але все ж таки, де це прописано в законі? Зі зброєю і в балаклавах в центрі Дніпра. Ну, про цю панянку ми поговоримо зараз окремо. Це найцікавіша історія. Але ще раз хочу сказати, що відбувається. Що ми бачимо? Створення нової реальності, яку нам створює Тищенко?
Що не зрозуміло?
с оружием ходят.
ну, зрозуміло, що люди з оружием в балаклавах і
Детей.
Ви ж військовий.
все. Типа,
Да, так на, вой- на війні повинен бути.
А
я ну
Людина гуляє з своєю
Снимайте.
ви біжите, хлопці.
але ми далі.
Да мы не бежим никуда.
Стоять, у мене нема повноважень.
О, дивіться, вони привели свого військового.
Обліку, вот этот молодой человек, можете проверить?
Ну, як це стоять, у них
А, ну, ну, а давайте проверим у него.
Давайте ми зараз.
Давайте посмотрим, розшуку вони или нет.
у мене таких повноважень немає. Люди, які
А які у вас повноваження?
Повноваження.
Снимай, Люк.
на спе... Люди, які на спецобліку стоять, у мене нема повноважень перевіряти.
Ми вам надамо інформацію.
Поліція це називається.
Надамо інформацію.
Поліція?
Скажіть, будь ласка, перешкоджаєте зараз діяльності народного депутата чи ні?
Извиняюсь.
Я не знаю, хто ви такі.
Давай.
Ви, мені, ви мені не, не показували, хто ви такі.
Ви ж до мене звернулися.
Я не знаю, хто ви такі. Я, я покажусь, я я не собирався. Я не знаю, хто ви такі.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Учасник Не знімай, будь ласка.
Чому?
А от зараз найцікавіше.
Е.
Снимать мои документы.
Я не снимаю документы.
Стоп.
Мои документы не надо снимать.
Ми здійснюємо державну...
Я буду писать сейчас заявление.
Хорошо, не надо снимать, не надо мои снимать
Украл телефон или что?
Так.
документы.
Слышь, Вася, успокойся.
Так.
В смысле, подожди, успокойся. А что ты так разговариваешь?
Снимай это все.
Знімаємо.
А что ты девушку хватаешь?
Я с, я с ребенком вообще.
Так, все бачили? Перешкоджання депутату.
Нет, так ты снимай документы.
Ні-ні-ні.
Слышь, девушку хватает.
Все, визивай.
Он схватил девушку?
Он девушку хватил за руку.
Нет, стой, подожди, давай по-нормальному. Он схватил девушку, он схватил телефон.
Брехня. Він не хапав дівчину.
Не, давай сейчас мы не будем
Дивіться
Давай я у тебя
начинать.
далі.
все заберу.
Уважно дивіться.
Ну что ты заберешь? Ну заберешь, хорошо.
Телефон точно так же.
Ну так же самое вернешь его.
И что ты будешь делать?
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он лежал.
Вкрав, він вкрав його.
Спроба вкражу телефону, ми все
Все.
І я просто його забрала.
бачимо. Ну, що була спроба вкрасти
Це взагалі ви вважаєте нормально чи що?
Дитину не знімай.
телефон, прошу прийняти заяву.
Ну, дитина не потрапляє в кадр жодного разу.
Давайте почекаємо.
І знову брехня. Дивіться, що вона робила.
Я с ребенком, во-первых.
Ви тільки що вкрали телефон.
Ва- Ви тільки що
Я не крал телефон.
Ми надамо.
Так все.
вихопили мій телефон.
Стоп, стоп, стоп.
Ви вихопили мій
Залишайте.
Я, не надо мне снимать мои документы.
Ви разом от з молодим чоловіком вкрали телефон.
Я не знімала ваші документи.
Вот вы снимали мои документы.
Дивіться уважно.
Снимай, будь ласка.
Вона знімає документ.
Е.
А зараз зверніть увагу, якого кольору в неї телефон. Це дуже важливо. Зараз поясню чому.
Я знімала ваші документи, я пишу на вас заяву.
А, а я не убегаю, а что такое? Давай.
Ви, ви вкрали мій телефон. А навіщо ви це
Поехали, Илюха.
До речі,
зробили?
Потому что вы снимали мои документы.
вони почали маніпуляцію, що він вкрав її телефон.
Я не знімала ваші
Вы снимали
І
документи.
мои...
найцікавіше в цьому, дивіться, це документ, бачите, да?
Не снимай, будь ласка.
Вона
Документы.
Я можу вам
знімала,
Вы снимали мои документы, я это видел.
показати, що ні. Ні.
Не надо мне рассказывать.
вона знімала, вона бреше, але бачите, це регулярно такий
Я не знімала ваші.
Я с ребенком гуляю.
телефон.
Вы пришли на меня, напали.
Та це ж ви до мене підійшли.
Вы напали на меня, снимаете мои документы. Поехали, Илюха.
Чого ви тікаєте?
А что такая? Я все выяснил.
Далі найцікавіше. О!
Где?
Чекаємо слідчо оперативну групу.
Где разбил? Это другой телефон.
Ви розбили свій
Это другой телефон.
Бачите, телефон іншого кольору. І вона зараз розповідає, що його розбили.
Это другой телефон.
Не, а что ты его трогаешь?
Снимай.
Та я його не трогаю.
Не, ну ты что только что...
Тогда мне к ребенку.
Ще раз, дивіться уважно.
Де розбив? Де розбив?
Ну їм же треба за щось зачепитися. Повинен якийсь бути фальсифікований злочин. І там стоїть представник поліції.
Чому? Чому? З коляскою.
Оце. Це представник
Ти трогаєш мою коляску?
Ви не йдете.
поліції, якого привезли з
Ви
А, да.
Києва.
розбили телефон, ви тільки що вчинили кримінальне правопорушення.
Я не розбивав телефон. Де?
Чекаємо слідчо оперативну групу.
Де розбив? Это другой телефон.
Ви розбили свій, ну, ви розбили
На мене
Это другой телефон.
тільки що телефон.
молодий чоловік.
Это другой телефон.
Розумієте? Вони зачепилися з тою людиною. А далі почався пресинг звичайний, брехня, маніпуляції. Вона каже, що вона не знімала, вона знімала. Він, вона каже, що він вкрав. Ні, він взяв телефон. Вона, вони кажуть, що він зачепив її, схватив її, він її не торкався. Але брехня починає з більше і більше. І тут де маховик. І найцікавіше, що вони впевнені, що це буде безкарно. Е, дуже цікаво, чому вони так поводяться себе? Ну, все просто. Кум Єрмака. Хочу показати дещо, а потім додам. Дивіться, оце світлина, на якій Єрмак стоїть зі своїм хресником. І е, з аккаунту Миколи Тищенка, який пише «Любимий крестний папа Андрій». Вибачте, любимий. І кратке він десь втратив. Е, Єрмак. Так, Андрій Єрмак, хрещений сина, хресний сина Тищенка. І він цим користується. Показую, що було далі.
Не, а что ты его трогаешь?
Да я его не трогаю.
Не, ну ты что только что его пихнул.
Да дай мне к ребенку пройти. Дай мне к ребенку. Снимай это, Илюха, снимай это все.
Ми знімаємо, ми знімаємо, не переживай.
Дай мне к ребенку пройти. Он не пускает меня к ребенку.
Та не переживай.
Вони почали чіпати його, але найцікавіше не це. Найцікавіше почалось приблизно от з цього моменту.
Ну, как ты себе представляешь, что потом будут люди идти служить вояка?
Дивіться. Це київський поліцейський, якого привіз Тищенко з собою.
Нахуй ты это делаешь?
Ну, кишеньковий.
Я вот, так а зачем он? Ну, братан,
За що він його затримує, не зрозуміло. Але найцікавіше не це. Далі починається. Незрозумілі люди починають хапати його за руку.
Подожди, а кто ты?
А хто це?
Стой, а ты, ты військовий?
Звідки ця людина? Хто дав їй право перешкоджати іншим?
Ты, старый, а кто ты?
кто ты такой?
Не, подожди.
Я ничего не хочу, я тебя и не трогаю.
Не, слушай, подожди, а кто ты?
Я человек, а ты кто?
Не, подожди.
Иди отдыхай просто. С тобой кто-то общается, иди отдыхай просто.
Слышишь, ты нихуя.
Люди зі зброєю. Люди незрозумілі. Опа, а далі найцікавіше.
Что вы исполняете?
Снимай вот этих. Снимай. Снимай их.
Бачите?
Убери от него руки. Убери от него руки. Руки убрал от него.
А далі його скрутили, натягнули кайданки, і це відео потрапило в мережу. І не це тільки це. В мене декілька запитань. На якій підставі діяв Тищенко? На якій підставі діяла його охорона? Що відбулося? Навіщо вони спровокували? Навіщо вони сфальсифікували? Навіщо вони брехали? І про те, що він вих-, вкрав телефон, і про те, що він чіпав її, і розбите скло, хоча телефон підмінили. Все це говорить тільки про одне. Там щось не так. Ну, про Тищенко вже відомо. Він колись намагався кришувати кол-центри і, мабуть, для того приїхав в Дніпро. Схоже, дуже схоже. Він створює проблеми. Потім ми всі чули ці телефонні перемовини, коли людина зі схожим голосом на Тищенка, як кажуть журналісти, Казала, так, один длинний рубль з детского садика, один е, довгий рубль – це один мільйон доларів. Дитячий садочок, кол-центр. І можете працювати, работать, вибачте, він сказав работать. Так от, е, це він робить тому, що Єрмак його кум. Мені дуже цікаво, напад на людину, в якій є УБД, дитина, і вона гуляє по місту охороною Тищенка, людьми, які можуть бути членами м, злочинного угруповання. Ця дівчина, в якій замість совісті силикон в губах. Все це про що говорить? Про те, що у нас з'явилася нова інституція. І ця інституція називається «Що хочу, то й роблю, бо в мене є влада». Інакшої назви немає. У нас є правоохоронці, які мають право затримати людину. У нас є різні структури, які мають на це право. Хто були ці люди? Чому вони так поводили себе? Чому таке дозволене Тищенко? Знаєте, якщо правоохоронці не зупинять котлету, то це наближить суди Лінча. Я проти вігілантів, проти лінчувателів. Я вважаю, що тільки України, у держави може бути монополія на насильство. Але те, що я бачу, додає зневіру в державні інституції, додає зневіри в те, що є справедливість і законність. У нас є закони, але для Тищенко їх немає. І от в мене єдине запитання: хто надав Тищенку право так діяти? Може, оця людина? Не знаю. Відповідь повинна бути, і відповісти повинні правоохоронні органи, це перше, і влада. Бо Тищенко, прикриваючись тим, що він кум Єрмака, робить фактично злочин, скоює злочин. І якщо відповідальності за це не буде, тоді треба розуміти. Сподіватися ми можемо тільки на себе. А держава, поки панують Єрмаки, Татарови з Зеленським, вона не гарантує нам нічого. Ані безпеку, ані захист. Вони гарантують тільки дахування своїх і кругову поруку. Це ознака клептократичної держави, це ознака держави, в якій влада перестала виконувати свої зобов'язання. Я сподіваюся, що зараз влада це зрозуміє і виправить помилку. Тищенко повинен бути покараний. І не лише за це. Тому що такий депутат ганьбить не тільки владу, такий депутат ганьбить країну, державу. Він знищує довіру до інституції під назвою парламент. Це ганьба. Так, цю ганьбу обрали кияни. Але кияни помилилися. Правоохоронці повинні виправити цю помилку. Бо інакше про яку довіру до правоохоронної системи ми можемо казати?
Тоді дійсно крок в бік судів Лінча. Мене від цього нудить. Я не хочу, щоб наша країна перетворилася на європейське Сомалі. Я хочу, щоб в нас було верховенство права і закон. А цю інформацію ви отримали завдяки тому, що в нас ще залишається свобода слова, з якою теж бореться Офіс президента і Банкова. Але так буде не завжди. Ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І Україна постане. А далі, далі, я сподіваюся, правосуддя і верховенство права з покаранням злочинців повернеться в Україну. Па-па.